Оберіг для України. Анна Зеленчук живе і працює в гуцульській Криворівні. Із початку війни жінка зрозуміла, що треба бути корисною людям, і почала виготовляти хрестики з воску. Нині її колекція налічує майже 400 воскових хрестиків.
Це почалася робота з основної моєї роботи, це колекція, яка складає 365-366 хрестиків. Це є кількість днів в році. Я її зробила як оберіг для нашої країни, для наших Збройних сил України, для тих людей, які потребують оберегів. Після колекції я почала робити хрестики, обереги для будинків.
Техніка, у якій працює Анна, унікальна, і кожен хрестик, зазначає майстриня, теж особливий і не схожий на інші.
Використовую ромби, трикутники, квадрати, такі більш круглі орнаменти і такі додаю вже тепер підкову, тобто те якби чорний черемош вже, щоб була асоціація з чорним черемошем, чашу додаю, тобто, щоб якщо я роблю хрестик великий оберіг, тобто щоб кожна сім'я, кожна родина, куди цей хрестик іде, щоб він мав повну чашу життєвого, земного багатства і духовного багатства.
Зазвичай, розповідає Анна Зеленчук, хрестики купують для освячення з йорданською водою на вінчання чи хрещення, а також щоб поставити в оселі як оберіг.
Це не йорданські, це йдуть вже хрестики-обереги, які можна скласти біля вхідних дверей, біля ікон. Хрестики-обереги, тобто оберіг будинку, оберіг справи, оберіг бізнесу.
Побачити хрестики майстрині можна у музеї Гуцульщини, що у Верховині.
Свічки унікальні. Ну і також окрема тематика – це є великодні свічки, котрі виготовлені у формі писанки. Ну і також тут закладена вся гуцульська автентика. Так що до кольору, до вибору, такі як наші гори, такі самі свічки різноманітні.
Свої вироби майстриня з Криворівні також дарує воїнам. На фронт їх везуть волонтери, капелани та самі захисники. Свічки можна носити у кишенях військової форми або ж покласти у приміщеннях чи навіть окопах. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».